Привіт, дівчата! Мене звати Маріна, я психолог, гештальт-терапевтка у навчанні, продовжую навчання на другій сходинці. І сьогодні я дуже рада вас вітати на нашій відеопрактиці «А хто я без своїх ролей?». Я думаю, кожній з вас знайоме відчуття втоми, напруги, білки в колесі, стресу від тих ролей, які кожна з нас виконує. А тих ролей дуже багато. І мама, і дружина, і донька, і робітниця. У кожної свій список ролей, я в цьому впевнена. І я запрошую вас сьогодні до практики медитації, де ми з вами подосліджуємо ті ролі, які є, і дізнаємося, а що стоїть за тими ролями, які кожна з вас виконує. І сьогодні я проведу вас через м'яку практику до вас справжніх і до тієї жінки, яка там всередині кожної з нас живе. То я вас прошу сісти зручно, ми з вами почнемо практику. Я тут трошки підглядаю, бо я собі написала практику, і щоб ви знали, що я підглядаю трошки. Ось. То ми почнемо з того, що я прошу вас влаштуватися зручно, так, щоб було зручно тілу. Ви можете сидіти або лежати, як вам хочеться. Тут немає правильно або неправильно. Також я прошу виділити собі десь десять хвилин в тиші, щоб ви могли спокійно зануритися, подосліджувати свої стани, свої ролі. І зупиніться, почніть дихати. Далі я перейду на ти, щоб було зручніше. І прошу тебе покласти одну руку на свій животик, доторкнутися до себе і почати дихати. Робити вдих і видих. Спостерігай, як повітря заходить в твоє тіло, наповнює тебе всередині, і як воно виходить з твого тіла. Відчуй, як ти починаєш розслаблятися, коли повітря разом з увагою заходить в твоє тіло. І на видосі відпускай всю накопичену напругу, всі складнощі. Роби вдих І видих. Усе, що зараз відбувається в цій практиці, це твій час для себе. І ти велика умнічка, що ти приділила зараз собі цей час на дослідження своїх станів. Відчуй свою руку, яка лежить на животику, як вона рухається, коли ти вдихаєш і видихаєш. Як ти робиш вдих, рука підіймається, а на видосі тіло розслаблюється. Ти вже велика і мудра жінка. Ти вже неперевершена і неймовірна. І сьогодні ти робиш дуже великий крок до себе, для себе, для свого життя, для всього світу, який тебе оточує. Ще зроби вдих-видих. Відчуй, як на вдосі наповнює тіло повітрям, а з видохом ти відпускаєш всю напругу, всю втому, розчарування. Вдих і видих відчувай і відпускай. І я прошу тебе відчути своє обличчя, відчути свій лоб, очі, щічки, губи, вуста, ніс. Відчуй свою шкіру на голові, волосся. Відчувай, як ти даєш увагу, і ці місця, яким ти даєш увагу, вони розслаблюються. Відчуй свою шию, плечі, руки, пальчики на ручках. Продовжуй дихати і відчувай свою грудну клітину, животик, ручку на животиці, це тепло, яке під долонею. Відчуй спину, сідниці, ніжки, де твої стопи, вони, можливо, стоять на підлозі або просто лежать. Відслідкуй і відпусти всю напругу. І зараз я прошу тебе уявити всі свої ролі і маски, які ти носила, які ти носиш, носиш щодня, або носила з дитинства, або, або ти ці ролі вмикаєш в якихось випадках.
Які це ролі? Можливо, це ролі мами, дружини, працівниці, доброї дівчинки, хорошої дівчинки, да? Сильної жінки, вічно зайнятої, незадоволеної, розчарованої, втомленої. Можливо, якісь маски або ролі тривожної, ображеної, сумної, веселої, вдячної, різні ролі. Поспостерігай, які в тебе є ролі. І зараз не потрібно нічого робити. Просто відчуй їх присутність. Відчуй, які вони. Вони в тебе точно є. Спробуй відчути ці ролі на собі, як вони відчуваються твоєму тілу, як ці маски і ролі є на тобі. Можливо, ти відчуваєш тяжкість, можливо, ці ролі і маски, вони обмежують тебе, обмежують твої дії, твої бажання. Що ти відчуваєш, коли ти обліплена, наче цими ролями і масками? Відчуй саме свої почуття, саме свій стан, як вони з тобою взаємодіють. І зараз поступово, потрошки уяви, як ти їх знімаєш. Одна роль за одною, одна маска за одною. Нехай вони м'яко від тебе відпадають, або ти їх знімаєш і десь складаєш. І уяви, що під цими масками, під цими ролями залишаєшся ти, справжня ти, справжня жінка. Роздивись її, яка вона, яка твоя жінка, яка ти без усіх ролей, без усіх масок. Роздивись її, як вона виглядає, яка в неї шкіра, який в неї одяг, яке в неї волосся, як вона дихає, який в неї погляд, як вона рухається, який в неї стан.
Вона там під всіми ролями вільна, сильна, мудра жінка. Вона відкрита, вона жива. Яка вона твоя жінка? Та жінка, яка відчуває себе в безпеці, яка наповнена, яка довіряє своєму серцю, своїм почуттям. Яка вона? Яка вже не ховається під масками, за ролями, яка більше не носить ролей, не грає ролей, тих ролей, які її обмежують, ті маски, які ховають її справжнє обличчя. Яка вона? Вона, може, можливо, цілісна, красива, спокійна, присутня. Можливо, вона присутня в своєму тілі, в своєму житті. Вона відчуває, вона є. І спробуй зараз відчути цю енергію, енергію цієї жінки, яка ховається за ролями, за масками. Спробуй побачити її і відчути, що вона хоче, яка в неї зараз є потреба, що їй необхідно, чого їй хочеться насправді. І відчуй, який в неї стан, які почуття, яка від неї йде енергія. І спробуй цю енергію розлити по своєму тілу, наповни грудну клітину, животик. Відчуй тепло від долоні в животику і від цієї енергії. Можливо, ти хочеш поставити іншу руку на область серця і також відчути тепло. Розлий цю енергію, це тепло по рукам, по ніжкам, по голові, по всьому твоєму тілі. І ця жінка, вона готова проявлятися у світ, взаємодіяти зі своїм партнером, з дітьми, зі своїми родичами, зі своїми клієнтами, зі світом, з роботою. Вона готова вже з цього глибшого місця взаємодіяти зі світом.
І я прошу тебе уявити, як всі ті ролі і маски, вони інтегруються з цією справжньою жінкою. Бо ми не можемо залишити всі ролі і всі маски і бути лише цією справжньою жінкою. Бо в кожної із нас є наша доросла відповідальність перед сім'єю, перед дітьми, перед собою, перед клієнтами. Але ти зараз можеш наділити ці маски і ролі новим сенсом. Ти все ще мама, ти все ще дружина і донька, але тепер ти можеш взаємодіяти з іншими, зберігаючи свій стан справжньої жінки. Відчуй, як ця інтеграція наповнює твої ролі. Відчуй, як якісь ролі, можливо, трансформуються, можливо, якось змінюються, а можливо, якісь ролі вже не потрібні, і вони розчиняються і відпадають від тебе. Ти можеш дивитися на них з легкістю, на свої ролі і маски, приймати їх і водночас зберігати свій стан справжньої жінки. Відчуй, як ти зсередини себе наповнюєш ці ролі і маски довірою до себе, силою, любов'ю, ясністю, спокоєм. Подивись зараз на образ своїх ролей масок і своєї жінки всередині себе. Як змінився цей образ або не змінився? Що ти зараз відчуваєш? Що розумієш? Що тобі стало ясніше видно? Зроби вдих-видих. І ще зроби вдих глибокий. І повільний видих. Наші ролі і маски, вони нам потрібні, але іноді вони вже віджили своє, і їм настав час трансформуватися. І те, що ти сьогодні зробила, це дуже важливий крок до себе, до свого реального справжнього життя, де ти можеш жити з сьогоднішньої себе, а не із тієї, не з тієї ролі, не з тієї маски, яку ти, наприклад, несеш з дитинства, або ще з якоїсь іншої ситуації, з якогось досвіду.
Ти маєш вибір змінювати, трансформувати свої стани, свої ролі і маски. Я прошу тебе зробити ще вдих-видих, відчути своє тіло і потрошки порухати пальчиками на ногах, на руках. І з турботою про себе відкривай очі. Ти тут, у своєму тілі, у своєму житті. Подивись на те місце, в якому ти знаходишся. Подивись із, із нового стану свого. Зроби вдих-видих. Відчуй, як змінився твій стан з початку практики і на даний момент. Ми будемо завершувати, і мені тут хочеться сказати про те, що пам'ятай, що цей контакт із собою ти можеш розвивати і підтримувати через ось такого роду практики, через ведення щоденника, ведення щоденника емоцій, через прописування різних списків, наприклад, вдячності або своїх успіхів, або своїх цінностей, через взагалі спостереження за своїми станами, також через роботу зі спеціалістами ти можеш продовжувати розвивати та налагоджувати той самий зв'язок з собою. І я тебе запрошую залишатися в цьому Telegram-каналі, подивитися його раніше викладені записи, бо там є багато практик і на жіночу енергію, і на справжню потребу, і дитяча медитація на внутрішню дитину, і ще інші медитації, і різні практики. Залишайся, досліджуй себе. А також, якщо ти відчуваєш, що тобі хочеться попрацювати глибше над своїми ролями, над своїми масками, можливо, в тебе піднялося щось таке, з чим ти не можеш впоратися, або в тебе є інші теми, з якими ти е, хотіла би попрацювати, то я тебе запрошую на індивідуальну терапію до мене. Це такий м'який і теплий шлях, де я поруч з жінкою проходжу її етапи в її темпі, з її швидкістю, з її сенсами, де ми разом будуємо довірчі стосунки і йдемо рука об руку.
де є твоя, твоя або жіноча зацікавленість і моя підтримка з моїми знаннями. Також тут завершу нашу практику тим, що двадцять третього жовтня я планую зробити онлайн-зустріч в Zoom, де ми ще глибше будемо розмовляти про жіночі ролі. Ми зробимо там іншу практику медитацію, також ми помалюємо з арт-терапією, будуть мак-карти, будуть різні дуже теплі спілкування, сенси. То я також запрошую, якщо тобі цікаво, то деталі ти можеш дізнатися, або буде анонс, або написати мені. І завершуючи, я хочу попросити поділитися тебе тим досвідом, який ти сьогодні прожила, що ти відчула, що ти про себе зрозуміла. Поділись своїм відгуком в коментарях або мені особисто. Мені дуже цінно і мені дуже цікаво дізнатися, що з тобою відбувалося під час цієї практики, що ти про себе зрозуміла, що ти візьмеш з собою до свого життя. Я тебе обіймаю. До нових зустрічей. Твій психолог Маріна. Пока.